Доброго дня, дівчатка й хлоп'ятка! Я вас радо вітаю, добра усім бажаю. Казка до нас поспішає, казка нам про пригоди розповідає. Малята, сьогодні до нас завітав гість із спекотних далеких країв. А хто це, спробуйте здогадатися. Дуже довга в нього шия і плямиста, мов у змія. Нею він через паркан заглядає, наче кран. Певно, ви вже здогадалися, що це жирафа. Жирафа – це найвища тварина світу. По висоті вона може бути як двоповерховий будинок. Завдяки довгій своїй шиї жирафа завжди з'їдає найсвіжіші, найсоковитіші листочки з верхівок дерев. Шкіра жирафи має плямисте забарвлення. А чи можна зустріти жирафу в нашій країні? Так, тільки в зоопарку. Малята, друзі жирафенята загубили свої плямки і тепер хвилюються, що їхні мами їх не знайдуть. Давайте ми їм з вами допоможемо. Як ми можемо це зробити? Так, намалювати їм нові плямки. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Гладжу ручки рученята. Ось так, ось так. Крапки вмію малювати. Ось так, ось так. А щоб повернути плямки нашому жирафенятку, нам сьогодні допоможе стакан непроливайко з водичкою, ватна вушна паличка, фарби, яких вам подобаються кольорів, а також серветка. Ну що ж, малята, приступимо до роботи. Набираємо фарби на ватну паличку та малюємо крапочки жирафенятку. Малюємо на тулубі та ніжках. Крапочки великі, маленькі. За потреби набираємо фарби. На ніжках. Багато-багато крапочок.
Великі, маленькі. Вільною ручкою притримуємо аркуш. На голівці. А також на ріжках. Паличку тримаємо вертикально, не поспішаємо, акуратно, ритмічно наносимо крапочки по всьому тілу жирафи. Не забуваємо ніжки, шийку, голівку. Другою ручкою притримуємо аркуш. Погляньте, малята, які плямки з'явилися у мого жирафенятка. А що вийшло у вас? Поділіться своєю роботою, щоб ми теж могли нею помилуватися. Дітки, хто ж сьогодні до нас приходив у гості? Кому ми з вами допомагали? Як саме? Чим ми малювали? Чи сподобалась вам така робота? Дякую, мої любі! До нових зустрічей!